Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
Триває тим часом конфлікт відкритий між Пригожиним і Шойгу. І вже Путін на зустрічі з воєнкорами на цю тему висловлювався, спонукаючи вагнерівців і Пригожина підписувати контракти з Міноборони, щоб була єдина російська армія, усе на контрактах, але Пригожин не погодився навіть після висловлювань Путіна, він в контру виступає таку, і причому доволі різко і активно. Отже, повідомив він сьогодні свою позицію, сформулював він її так. Ніхто із бійців Вагнера не готовий знову йти по шляху ганьби, по путі позора, як він сказав досить різко. І ми не будемо підписувати жодних договорів, жодних контрактів. У мене 20 тисяч вбитих. Ми знаємо, що більше, ніж 20 тисяч. Може, він тільки тих, хто його, так би мовити, навчені бійці, а не зеків рахує. Але насправді всіх разом там значно більше, ніж 20 тисяч вбитих. Але і Пригожин визнав, що в нього 20 тисяч вбитих, тобто десятки тисяч вбитих лише у Вагнера. Скільки ж тоді поранених питання, їх можна спокійно на три множити ці дані. Каже, що ці 20 тисяч вбитих теж мають зараз контракти підписувати з Міністерством оборони. І сьогодні нам скажуть з Міноборони підписати, а завтра з ким. Відповідно, ми пошукаємо якесь інше рішення, думаю, що знайдемо його, а контрактів підписувати не будемо. Ну і ще Пригожин відзначився заявою про успішність українського наступу на південному відрізку фронту. Це якраз район від Вугледара до Великої Новосілки, район Великої Новосілки безпосередньо, і також Оріхівський та інші напрямки. Каже, що успішно рухається український наступ, він це на свою аудиторію, значить, транслював. Казав, що я вам правду скажу, на відміну від Конашенкова і Шойгу, тому слухайте мене. Ну і за версією Пригожина, більше 100 квадратних кілометрів на цьому напрямку, на цьому відрізку фронту Збройні сили України вже звільнили. Можемо пряму мову коротко послухати і рухаємось далі по карті.
Украинцы начали наступление. Я вам рассказываю, как есть, не так, как наступление. Они делают все грамотно. Они подрезают определенные части на запорожском направлении. При этом сейчас они прикрывают свой левый фланг для того, чтобы можно было, ну, наш правый, свой левый, да? Там, где сейчас как раз все эти бои урожайные и так далее. Прикрывают свой левый фланг. Площадь, которую они сумели занять на сегодняшний день, они оценивают как 100 квадратных километров, по моим подсчетам даже чуть больше.
Ну тож, каже, що більше 100 кілометрів звільнили на цьому напрямку Збройні Сили України, і ми бачимо, що тут бої тривають зараз біля села Макарівка. Макарівку наші звільнили, тут закріпилися. Однак далі справа поки що не пішла. Хтось каже про погоду, яка зараз фактично диктує свої умови, тобто погіршились погодні умови, дощ пішов, стало холодніше і, відповідно, сповільнився темп наступу українських сил. Але я думаю, що це також пов'язано з тим, що потрібно підтягнути резерви із опорних пунктів з району Великої Новосілки на десяток кілометрів південніше до Макарівки. Відповідно, це теж концентрація, перегрупування сил, воно потребує певного часу, адже ривок було здійснено, ворога відкинуто на цьому напрямку, але далі рухатися буде ще складніше, адже далі там в районі Старомлинівки і південніше вже російські укріплення доволі серйозні, і ми можемо поглянути, зокрема, на мапи, наприклад, від американського оглядача Тома Балока, який якраз займається аналітикою даних із фронтів. І ось тут є така його карта з рельєфом місцевості. Зелений колір – це низовини, червоний і коричневий – це височини. Відповідно, ми бачимо тут на цій карті все доволі чітко. Синя лінія – це лінія фронту, лінія бойового зіткнення. Ну, а південніше, поруч із нею йдуть такі, бачимо, білі лінії, плями, цятки. Це мережа російських укріплень, траншей. Ми вже подібну карту з вами розглядали в одному з попередніх оглядів. Тут теж все доволі чітко видно, що загалом ще фронт не дійшов до основної лінії російських укріплень, ще залишається подекуди 10 кілометрів, подекуди трохи більше, але цю дистанцію ще треба здолати. Тобто, в принципі, перший етап українського наступу полягатиме в тому, щоб відкинути ворога до цих ліній оборони, укріплення, а потім вже почнеться ще важчий наступний етап – це пробиття, прорив цих ліній і спроба рухатися і далі на Пологи, на Токмак. Отже, основні міста свої вони буквально оточили, окопали. Тобто наші міста, які окуповані тимчасово на території Запорізької і Донецької областей, вони буквально оточили цими укріпленнями, цими бліндажами і траншеями. Це загальна карта. Є також такі, бачимо, детальніші тут кадри. Ось ми, наприклад, можемо поглянути на ситуацію у районі якраз Великої Новосілки, ось де фронт повз Макарівку він уже проходить, можемо ще наблизити. Так, отже, біля Макарівки цей вигин якраз ми бачимо фронту. І далі у нас Старомайорське, Завітне Бажання, Старомлинівка. І навіть на цьому всьому шляху особливо і немає російських укріплень, вони починаються в нижній частині екрану, аж за Старомлинівкою в районі села Георгіївка. Тобто туди ще кілометрів 10-13 потрібно пройти, щоб вже боротися з ворогом на цих рубежах. Крім того, можемо інший ще район коротко оглянути. Це район, де теж йдуть активні бойові дії на заході цього відрізку фронту, біля Дніпра, біля Кам'янського, це ближче до Запоріжжя самого. Тут Щербаки і село Лобкове, поруч П'ятихатки, де йдуть бої. Ну, от тут якраз укріплення вже ближче значно, тобто вони вже починаються от в районі цих сіл, де ведуть боротьбу і наступальні дії наші Збройні сили. Біля самого Кам'янського, Лобкового, П'ятихаток ці укріплення вже є і їх доводиться долати. Тож така у нас ситуація на цьому напрямку пов'язана саме із російськими укріпленнями. Тим часом учора ми вже повідомляли про звільнення Макарівки, і сьогодні підтверджено, що в Макарівці перебувають наші військові. І зараз бої тривають на південь, на південний захід від Макарівки. Тим часом від учора з'явилося уточнення, що ворог зумів тут сіру зону трохи підкоригувати і зайняти. Від Урожайного на північ росіяни підійшли ближче до Макарівки, принаймні по цьому лівому берегу ріки Мокрі Яли в бік Благодатного. От зараз я назад поверну на актуальний стан карти, ви побачите, що тут трошки є цей виступ, все ще він з'явився, тобто росіяни підійшли на якийсь кілометр північніше і займають тут лісопосадки і частину дороги, яка веде в бік села Урожайного. Тут ще доведеться з ними поборотися. Щодо Рівнополя ситуація, західніше село, яке виступає з лінії фронту на північ, і ми прогнозували, що тут може скластися для росіян така ситуація дуже складна, пов'язана з відходом і шляхами цього відходу, які можуть бути відрізані в разі, якщо українці просунуться із Макарівки на Старомайорське сюди і відріжуть дорогу з Рівнополя, доведеться виходити росіянам полями під обстрілами. Але наразі такий розвиток подій росіян, очевидно, не турбує, не хвилює. Вони почуваються, мабуть, впевнено у Старомайорському. І, відповідно, навіть на Рівнопіль вони зі Старомайорського звідси перекидають підсилення. І є інформація про те, що ворог залишається в районі Рівнополя, навіть збільшує там свою присутність. Тим часом на Рівнопіль продовжується тиск із заходу, з Новодарівки і південніше з Левадного на Приютне. Тут є ще одне село Приютне. Отже, фактично українці продовжують наступальні дії з Левадного на Приютне і з Новодарівки в бік Рівнополя в тому напрямку. І загалом тут ситуація за минулу добу ніяк особливо не змінилася. ЗСУ лише покращили своє тактичне положення, тактичне становище у районі Левадного. Тут це невеликий населений пункт, але важливий, оскільки звідси можна розвивати наступальні дії в район Приютного і туди вже рухатися до основного напрямку удару на цьому відрізку фронту.